Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
А всім привіт! Мене звати Андрій. Я вам зачитаю прогноз погоди на шістнадцяте серпня. У Тернополі шістнадцятого серпня увесь день небо буде ясним та безхмарним, без опадів. Температура повітря вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс шістнадцять градусів. На Тернопільщині шістнадцятого серпня протягом усього дня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вдень тридцять один градус тепла, вночі плюс п'ятнадцять градусів. Передаю вітання всім своїм друзям та рідні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.